Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунав вибух на ГЕС Самари. Зупинка двох турбін у Жигулевській ГЕС. Заблоковані два із трьох шлюзів. У четвертому прорив. Місто Самара під загрозою затоплення. Уже 12-та ГЕС за останні 3 місяці виходить з ладу. Каскад бавовни почався після того, як не стало Каховської ГЕС. Карма буває всякою, і в цю гру можна грати удвоє. Пишуть телеграм-канали. Всі інші телеграм-канали стверджують, що вибух стався не випадково. Під час вильоту Ту-160 для тренувальних польотів відбувся неконтрольований пуск ракет по дамбі. Після чого пролунав вибух, вода затоплює аеродром Самари. Вчора горіла Сочинська ГЕС. Вранці 14 грудня невідомі БПЛА атакували російське місто Сочі. Місцеві активно публікували кадри роботи ППО. На одне з таких відео потрапив момент, на якому російська система захисту влучає по своїй же території. Офіційно російська Міноборони заявило про збиття двох безпілотників над Чорним морем. Відомо, що під час атаки у деяких росіян навіть вимикалося світло. Зранку 14 грудня місто Сочі та околиці атакували підступні безпілотники. По ним працювала російська ППО, однак принаймні один удар був хибним. Російська система влучила по своїй же території. Відповідне відео публікували у соцмережі X, раніше відомій як Twitter. На ньому видно, що замість запуску в небо ракета ППО окупантів рухається у бік до будинків. Після цього можна почути гучний вибух. Автор відео ж прокоментував це явище як блять. Варто зазначити, що Міноборони Росії повідомили про збиття двох безпілотників, а місцеві жителі ж переконували, що було принаймні 5 випадків хлопків у Сочі. Вибухи у Росії стали буденністю. Варто додати, що на початку жовтня українські захисники вразили у Сочі стоянку російських гелікоптерів. Російська влада заявила про успішно відбиту атаку, однак декілька дронів вже досягнули своєї цілі в районі Адлера. Відомо про це стало наслідком спільної операції ГУР та ВМС України. Вночі 12 грудня Брянську область також атакував безпілотник. Його нібито пригнітили сили радіоелектронної боротьби. Однак уламки впали у районі м'ясокомбінату та викликали пожежу того ж дня, як раніше. Також Білгородська область не могла заснути через нальоти БПЛА. Через падіння уламків спалахнув нежитловий будинок. Відомо про поранених та загиблих. На початку жовтня у Красноярську спалахнула потужна пожежа на території алюмінієвого заводу. Місцеві повідомляють, що цьому передував потужний вибух. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.